Що врятує тебе на третьому курсі медичного. Я не знаю, звідки всі беруть інформацію для підготовки до патану і патфізу, але я знайшла спільноту, яку точно варто зберегти. Вони адаптували закордонну систему запам'ятовування інформації через асоціації. Вони роблять відео на YouTube з малюнками, коміксами і поясненням основного матеріалу кожної теми через ці комікси. А також у них є спільнота в Телеграмі, де вони діляться конспектами по цим темам і тестами. Щоб ви самі зрозуміли, чи воно вам потрібно, чи воно вам допоможе, вставляю сюди відео про некроз.
На черзі у нас секвестрація. Це формування ділянки мертвої тканини, яка не піддається аутолізу, не заміщається сполучною тканиною і вільно розташовується серед живих тканин. А для запам'ятовування секвестру у нас є Сильвестр. Так, Сильвестр Сталлоне. Він такий же незламний, як і секвестр, а рукоятка в його руці.
А ще ось тут є конспект до нього, на випадок, якщо немає часу дивитися повністю відео. Ну і є тести в інтерактивній формі в форматі такої гри. В звичайній, до речі, формі теж є тести. Я від себе раджу зберегти їхні сторінки, вони є в Ютубі, Інстаграмі, Тіктоці та Телеграмі. І їхня назва це Class Education. Ну а я, я ІРИСКА, я студентка третього курсу, я жартую про навчання в медичному і ділюся цікавими знахідками. А ще багато подорожую, тому підписуйся.